Ти тут, бо ти втомилася. Втомилася гортати чужі життя і відчувати, як твоє ніби тьмяніє поруч. Цей біль тихий, але пекучий. Він краде твою радість не раптово, а потроху, щодня, крапля за краплею. І це не твоя слабкість. Ти просто людина, а ми так влаштовані. Порівнюємо, шукаємо норму, щоб орієнтуватися в світі. Але коли всі показують тільки своє найкраще життя, ця норма стає обманом. Ти бачиш їхні вершини і свої долини, але ніколи не бачиш їхніх долин і своїх тихих сходжень. Я не буду казати тобі: просто перестань порівнювати себе з іншими. Це не працює. Ми підемо іншим шляхом. Ми визнаємо, цей сум – це сигнал. Він каже: я хочу більшого, я заслуговую на більше, я знаю, що можу бути щасливішою. Замість тонути в «я гірша за всіх», ми перетворимо цей сигнал на рух уперед. Уяви, твоє життя змінюється не від раптового спалаху щастя. Воно змінюється в тихих моментах, коли ти кажеш собі: досить, я більше так не хочу. Це не слабкість, це сила. Нарешті побачити правду і не відвертатися. Ти більше не на автопілоті. Ти більше не ставиш себе на другий план. Ти більше не прикидаєшся, ніби все нормально. Ти стоїш на порозі нового вибору. Вибору жити свідомо, перестати чекати на потім, почати з малого, але почати саме сьогодні. Тут народжується справжня надія. Не та, що чекає, поки все саме налагодиться, але та, що виростає з твого власного рішення. Я обираю інший шлях. Неси цю надію з собою. Вона тільки зародилася, але вже міцна. І ось що важливо зрозуміти. Щойно ти чітко побачила своє справжнє бажання, те, чого тобі насправді хочеться в глибині душі, зміни стають невідворотними. Твоя підсвідомість вже рушила вперед. Тихо, але вперто вона веде тебе до місць і рішень, де ти почуватимешся вдома у своєму житті. Ти не можеш це зупинити, тільки довіритися і зробити наступний крок. Тепер закріпімо це простою дихальною практикою. Знайди зручне положення, поклади руку на серце, якщо хочеться. Ми зробимо м'яке дихання 4 на 4 на 4, щоб відпустити напругу і дати місце твоєму бажанню. Вдихни тихо через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3, 4.
Затримай подих. 1, 2, 3, 4. Видихни повільно через рот. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдих на 4 рахунки. Затримка. Видих. Відчуй, як тіло стало трохи м'якшим. Твоє бажання вже працює всередині тебе. Сьогодні зроби один маленький крок. Не для когось, для себе. Ти заслуговуєш на життя, де радість приходить від твоїх власних кроків, а не від того, як ти виглядаєш на тлі інших. Дякую, що була тут зі мною. Ти вже на своєму шляху.